Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас двадцять шосте лютого, я буду садити картоплю, це ранній сорт Рів'єра. І так як в нас був весь січень теплий, я планувала її десь наприкінці лютого висадити на городі, а в нас весь лютий місяць ідуть морози. І сьогодні в нас було вранці десять градусів, це місто Сквира, Київська область, тобто на город її не посадиш. А вона ось така вже проситься в ґрунт. Є тут така менша, що ще може почекати. Ось такі маленькі. Ну, то вже можна буде садити цю у березні місяці на грядку. Ну, накрити агроволокном, тому що заморозки будуть у нас ще і в травні місяці. Так, покажу, як я це діло роблю. Отже, дорогі друзі, тут у мене буде розсада картоплі. Це вже перший ящичок я посадила. Я багато так її робити не буду. Ну, скільки? Це великі ящики, три ящики, і нам цього досить. Це таке, що була перша, рання, її завжди дуже хочеться. А на ринку, в магазинах ми знаємо, яка ціна. Я брала в пакети по дві картоплини, так як у мене досить такі великі пакети. А було б краще, щоб були менші. У мене які є, те й маю. Отже, на великі йде більше ґрунту. А на маленькі по одній картоплинки, то взагалі його буде так краще. Ми в себе на городі також в луночку беремо по дві картоплини, так як садимо під лопату, все в нас вручну. Головне залишати гарну відстань між рядками. Ось я покажу, як я це зробила, я її ще не поливала. На низ ґрунт, картопля і знову ґрунт. Планую висаджувати на грядки, коли вже гарно потепліє, щоб картопелька підросла, пустила коріння гарно, оплела тут усе. Тоді вона не буде травмуватися, я її гарненько висаджу і вона чудово прийметься. Обов'язково накрию агроволокном. Не знаю, на телефон видно? Видно, вона вже буде рости. Ось, вже брунічка відкривається. Дивлюся по ній, що вона дуже швидко піде рости, тим більше тут вона буде стояти в мене в віранді. Поставлю ящик на ящик, так, щоб воно не займало місця. І тим більше вона, коли буде так темніше, вона буде краще рости, тягнутися до сонечка, до світла. А картоплю Ми внесли десь неділі дві тому із погріба. Ну, у нас в віранді стоять котли, тут отоплюється тепленько. Я того року залишила місце на кавуни, і допоки кавуни висаджувати розсаду, у мене там гарно виросла картопля, так як була сівозміна, попередником була картопля. Я її на заступ пересадила, мені було шкода, шкода викидати, рука не піднялася. Хоча й картоплю насадили гарно, але куди вона така гарна виросла, розкішні такі кущі, і була нічим не гірша картопля, чим та, що росла в городі. Ну, от я її поляла, сильно не заливала, а так достатньо поляла водички. Е, що з того вийде, я буду вам показувати. Будемо разом дивитися, як вона в мене росте, та коли вже будемо збирати врожай із неї. <laughs> Разом покажу вам, як у нас сухо, снігу взагалі немає. Ось на городі ходжу, геть сухо, ґрунт сухий, сухісінький. Дивіться, воно ж такі крепкі морози, і вона має бути мерзла. До того ж, ще й вітри висушують землю. Мало того, що морози витягують всю вологу. Будемо знов спішити, лише пригріє сонечко, будемо орати городи, щоб хоч якась тут волога збереглася, щоб посадити ту картоплю. Бо якщо знов буде таке літо, як того року, п'ятдесят градусів було на сонці, виходила на город, а тут все пеклося, горіло. Що ми тільки не робили, щоб врятувати цей врожай, то цього року у нас взагалі снігу не було. Перший сніг був на, десь наприкінці листопада, невеликий, він трохи полежав, розтанув, а потім ще було декілька такі, які ледь припорошили. Оце і все. А пишіть в коментарях, дорогі друзі, що у вас з погодою, чи у вас є сніг. Бо я дивилася, в Києві там сніжок був, Київська область, ми також Київська область, але це десь, напевно, та чернігівська сторона. Я такої ще зими не пам'ятаю, хоча на своєму віку вже побачила всього багато, але такої сухої зими, як цього року, таке вперше. Щось будемо видумувати, якось будемо викручуватися. Та головне, щоб завершилася ця війна, настав мир в Україні, щоб всі наші захисники повернулися додому живими та неушкодженими. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. На все добре, до зустрічі!